Провести в останню путь 27-річного Антона Грицая до Свято-Успенського собору прийшли сотні полтавців. Прощалися із загиблим бійцем Азову рідні, друзі та бойові побратими. Антон Грицай закінчив історичний факультет Полтавського педагогічного інституту. Був активним майданівцем, палким патріотом України, фанатом футбольного клубу «Ворскла». Він один із авторів графіті меморіалу борців за незалежність, що неподалік Полтавської аграрної академії. Енергійний, відкритий і щирий. Антон був душею компанії і надійним бойовим товаришем, згадують бойові побратими загиблого. На камеру вони говорили неохоче. Поховали загиблого бійця на міському кладовищі на Алеї Слави.